На Марсовому полі у Львові розпочали демонтовувати меморіальні плити центральної алеї. Останки звідти мають ексгумувати та перепоховати. Усього на цій алеї понад три сотні ось таких плит. Опісля перепоховання на цьому місці мають облаштувати меморіальний комплекс Героїв України. Як відбуваються дослідження на Марсовому полі, будемо говорити далі. У нашій студії Святослав Шеремета, керівник меморіально-пошукового центру «Доля», фахівці якого, власне, і проводять ці роботи. Дякуємо, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, про ексгумацію, чи можна її називати наймасовішою на Львівщині і що можна на сьогодні говорити про результати тих досліджень, які ви там проводите? Тому що перед тим були ще й дослідження на газонах, а зараз уже центральну алею ви за центральну алею взялися.
Так, фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» приступили до другого етапу досліджень на території Марсового поля Личаківського кладовища. Відповідно, з двадцятого березня по двадцяте липня цього року ми проводили дослідження на території трав'я-, правої частини трав'яного газону. Під час цих чотирьох місяців досліджень було віднайдено та ексгумовано шістсот п'ятдесят три останки загиблих. Зараз ми розпочали другий етап, це, власне, після демонтажу бетону та е, плит, які, власне, показували, е, проходить ексгумація і вже дослідження, коли вже ми отримали доступ до землі. Станом на сьогодні ми вже розпочали ексгумаційні дослідження і вже ексгумовано станом на сьогоднішній вечір двадцять чотири останки, власне, з центральної алеї. Ви задали питання, чи це є наймасовіше. В цьому році, безумовно, так. Це є наймасовіша ексгумація, яка відбувалася на території Львівщини щодо кількості останків. Але коли говорити про діяльність нашого меморіально-пошукового центру «Доля» і наші дослідження експедиції на території Львівщини, то, мабуть, це є друга за кількістю ексгумованих останків експедиція і територія досліджень, тому що більше було ексгумовано жертв політичних репресій також у місті Львові. Це є шостий Топольний провулок, це колишнє спецкладовище ен ка ве ес. І на даний момент, чи в радянські часи, там були садово-городні кооперативи. І впродовж трьох років досліджень там було ексгумовано понад тисячу останків жертв політичних репресій, яких, власне, ховали на цьому спецкладовищі ен ка ве ес. А коли ми говоримо про цей рік досліджень, ну, мабуть, це наймас-, це однозначно наймасовіше, але по станом на зараз це є друге. Я не знаю, коли ми завершимо вже третій етап досліджень, можливо, кількість ексгумованих з Марсового поля перевершить кількість е, останків жертв політичних репресій, які були ексгумовані.
Ну, а про який період часу, власне, цих могил йде мова? Тому що була інформація про те, що це, власне, радянського періоду поховання, можливо, вже є інформація про те, що це більш давні могили.
Знову ж, коли ми говоримо про дослідження на Марсовому полі, спочатку, коли ми приступали до досліджень, ми були переконані, відповідно до архівних матеріалів, що це будуть поховання часів Першої світової війни. Тому що дійсно на цій території в часи Першої світової війни і після Першої світової війни було, власне, величезне кладовище, де були загиблі солдати різних армій, учасників Першої світової війни. Це є і армія Австро-Угорської монархії, німецької кайзерської армії, армії Російської імператорської армії, і навіть армії Турецької Османської імперії були поховані на даній території. Але знову ж, згідно документів, в міжвоєнний період владою Другої Речі Посполитої Польської були проведені так звана камасація і була проведена ексгумація. Коли ми почали дослідження, ми наткнулися на це місце поховань, там, де були поховання як, скажімо, десь повоєнного періоду, де було видно, що це швидше за все поховання або шпиталів Другої світової війни, або повоєнного періоду, так і Першої світової війни. Коли ми провели власне дослідження, то з шістсот п'ятдесяти трьох останків двадцять дев'ять відносяться до періоду Першої світової війни, а решта – це або Друга світова війна, або в основному повоєнний період. Чому ми говоримо про повоєнний період? Тому що ми провели дослідження, власне, архівних матеріалів, де вказуються роки. Це є сорок четвертий рік, невелика певна кількість, а в основному це сорок п'ятий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий і навіть закінчуючи, якщо не помиляюся, двадцять чотири останки п'ятдесят шостим роком. Також супровідний матеріал, який ми знаходили, власне, на території трав'яного газону, він стверджував про те, що, ну, давав підстави, власне, стверджувати про те, що це є поховання вже повоєнного періоду, які датовані сорок сьомим роком, наприклад, там надмогильні плити, де, точніше, такі, надмогильні такі, точніше, не плита, такі металічні таблички, де писали, що тут похований капітан Ваген, який загинув в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І, власне, ця плита лежала на, ця табличка надмогильна лежала на останках, де були залишки форми капітанської.
Пане Святославе, а з огляду на, на те все, що ви перерахували, що можна сказати про те, кому належать ці останки? Хто були ці люди?
Ну, от, власне, я, коли ми говоримо про цього капітана Вагена, то коли ми побачили його історію, то вийшло, що він закінчив академію в Москві і приїхав сюди вже, пройшов, дійсно, колись пройшов фронт, він був лейтенантом, потім і капітаном, приїхав сюди і в сорок сьомому році загинув.
Угу.
Ну, я думаю, тут не важко здогадатися в боях з
В боях з ким і чого приїжджав? Так.
Проти кого там?
ким і чого він загинув. Також були віднайдені останки, де були копійки, скажімо, радянські сорок шостого року. І ми ж розуміємо, що коли ці копійки сорок шостого року, то вони
Ну, навряд би хтось в могилу тридцять дев'ятого підкидав копійку сорок шостого.
і сорок шостого року, це вже могли бути і сорок шостий рік, і сорок сьомий, і далі.
Знову ж, дуже, що характерно зараз. Ми, якщо раніше ми робили припущення перед початком другого етапу досліджень стосовно характеру розміщення поховань, які, знову, ми також ми знайшли архівні фотографії, які показують, що в верхній частині Марсового поля йшли ряди поховань, власне, вже радянського періоду, з радянськими надгробками. І на території газону ми знаходили навіть багато надгробків, які були просто закопані в землю, яких просто не демонтували, коли в сімдесят другому році споруджувався меморіал, а їх просто кинули в землю, вони були на глибині, на різній глибині, метр, півтори метри, там, два метри, та
Ну, присипали землею зверху.
Там не мало бути, вочевидь.
присипали землею. Фактично ці поховання були розрівняні. І навіть вже коли наші фахівці працювали, приходили мешканці навколишніх домів і навіть вже згадували старші люди, що пам'ятаю, як там в сімдесяті роки тут їздив бульдозер і це все розрівнював. Був вирівняний газон. І нам було дуже цікаво, чи оцей меморіал, який споруджувався в сімдесят другому році, чи все ж таки радянська влада підійшла з належною пошаною до загиблих, які там лежать.
До своїх же військових, які посилали на смерть.
До своїх же військових, на яких вони будували міф, свою пропаганду. І м, ті дослідження, які з двох сторін від цього центральної алеї, показували, що так виглядає, що просто по людях залили бетон. І от коли зараз вже демонтовані фактично майже усі плити, і коли ми вже проводимо частину вже двадцять чотири останки дому, показують, що ряди поховань йшли. І, скажімо, просто бетон був залитий по похованнях. Це вже зараз можна стверджувати. Е, наступне питання вже чітко...
Ну, якщо вони до живих зараз ставляться відповідно, то чому вони мали ставитись до мертвих по-іншому?
Ну, так, так воно, власне, і виходить. І знову ж, ті триста сорок плит, які на початку нашого, нашої зустрічі були показані глядачам, вони фактично були як меморіал, по десять прізвищ на кожному плиті, вони всі розміщені в алфавітному порядку. Це вже вносило відповідні такі підозри, що ж не могли в цьому алфавіт.
Це формальність, і там не під усіма тими плитами взагалі якісь.
І як зараз показує практика, знову ж, реальних е, захованих, це було, ми ще зараз хочемо пошукати в архівах архівну фотографію, архівні матеріали сімдесятих років. Мабуть, ну так виглядає, що просто в нижній частині цієї центральної алеї було декілька поховань, які були в криптах і саркофагах поховані. Це швидше за все робилося велика помпезність. Поки що ми ще не знайшли цих архівних вирізок з газет там, чи з фотографій, але я думаю, що ми це знайдемо. А решта просто було споруджена ця центральна алея, плити, і це просто була така формальність, бутафорія. І дійсно, ви дуже правильно підмітили, що зараз московити не цінують живих людей. А це було, це в їхній традиції, в історії, це в їхній культурі. Вони абсолютно не відносяться з пошаною до тих, Ну, хто був їхнім.
Ну, вони робили видимість цієї пошани, роблячи такі от меморіали
Так, вони тільки робили видимість.
Ну, але зараз фахівці ретельно підходять до цих робіт і, вочевидь, останки десь будуть перепоховані, куди їх далі перенесуть?
Їх принесуть на ще одне на кладовище міста Львова. І, відповідно, після завершення вже ексгумаційних робіт відбудеться церемонія перепоховання. Зрештою, відповідно до документів, які підготовані, і наказів Міністерства культури, і усіх дозвільних документацій, тому що хочу наголосити, що, власне, цей весь проект відбувається згідно чинного законодавства, є уся доз-, є усі дозвільні документи, вся дозвільна документація, вони будуть перенесені на інше кладовище міста Львова і перезахоронені. І я вам скажу, що по великому рахунку навіть, знаєте, ну, можуть відбуватися дискусії, там потрібно, не потрібно чи інше. Фактично, навіть зараз виходить така ситуація, що держава Україна навіть щодо цих останків поступає дійсно гуманно і відповідно з усіма загально прийнятими людськими стандартами і юридичними аспектами.
Гуманніше.
І знову ж ніхто не заливає бетон по похованнях, і, бо, зрештою, навіть як показує, якщо ви пригадуєте цю центральну алею меморіалу, то ці плити йдуть до певного, до певного рівня, а після цього це просто є доріжка, по якій ходять люди. І от ми вже цю доріжку, власне, досліджуємо, і там просто, ну, цей бетон і доріжка, це було просто люди ходили по похованнях.
по могилах поверху.
А по газону, якщо ви пригадуєте, ще декілька років тому, літом лежали люди, там під час сонячних днів навіть загорали і так далі. Ну,
Ну і проводили там масові акції, ми пам'ятаємо, не так давно, так ще перед навіть Революцією Гідності, там любили збиратися поціновувачі руського міра, проводити свої акції, стоячи на тому самому газоні, тобто топчучись по тілам і кісткам тих, хто загинув в Радянському Союзі, і тих, буцім би за кого вони прийшли відстоювати там щось.
так, так, так. Абсолютно. Так.
А які ще роботи цього року вдалося провести меморіально-пошуковому центру «Доля»? Так, можливо, щось цікавого ще вдалося виявити, знайти, те, що було невідомо дотепер?
Ну, знову ж, ми цього року, наші фахівці працювали по як в Львівській області, так і в інших областях України, зокрема в Рівненській області та в Вінниці та на Тернопільщині. Відповідно, дуже цікавий був проект у місті Вінниця, де, власне, була проведена ексгумація на центральній площі міста Вінниця, це Європейська площа. Це були загиблі як часів Другої світової війни, так і часів, скажімо, визвольної боротьби сімнадцятого двадцять першого року. Це були червоноармійці, так звані продрозверстники, ті, які їздили, які боролися проти Української Народної Республіки, які їздили, які грабували українських селян, забирали в них провіант,
Угу. Які приїжджали і грабували.
В центрі міста, так?
зерно. Ні, ні, вони забирали по області, але їх
Так, поховані.
Ні, поховання в центрі міста.
радянська влада по, так, по, радянська влада їх поховала в центрі міста, і навіть я тоді скажу, що це була така газета Того часу, яка писала про те, що большевики займають найбільш престижні, ну це була газета Української Народної Республіки, газета «Шлях», де було написано, що большевики займають найбільш престижні місця в центрі міста, роблять там поховання для того, щоб пропагувати свою большевицьку ідеологію. Відповідно, проведе так, ну, досить цікавий такий факт, що серед тих продрозвертників було також шістдесят сім китайців, не знаю, чи то найманців, чи то добровольців, які були, ну, в радянській армії, в Червоній армії того часу. Також в місті Дубно були ексгумовані понад тридцять останків напроти замку, також це, це центр міста, біля міської ради, це так званих тувинських добровольців часів Другої світової війни, вони були перепоховані на кладовищі. Також в місті Тернополі ми, власне, працювали і була проведена ексгумація загиблих часи Другої світової війни. Ну і це те, що було у Тернополі, коли реальні фронтовики сорок четвертого року, які, власне, загинули в боях, власне, з нацистами під час боїв за Тернопіль, вони просто це, ну, це важко описати, це потрібно показувати фотографії і відео, як вони були поскидувані в ями. Після цього там був зроблений меморіал, і знову ж ходили піонери, комсомольці, і знову ж радянська влада нав'язувала свою ідеологію.
Тобто класична братська могила навіть не упорядкована.
Ну, просто поскидали це, я думаю, десь при наших наступних зустрічах я десь покажу ці фотографії, можливо, і відео, і я думаю, це вартує подивитися.
Просто поскидали,
Це окрема тема для розмови. Знову ж, на Львівщині ми проводили такі, власне, експедиції і ексгумації, перепоховання в місті Мостиська, в місті Пустомити, в місті Сколи, Верхньому Синьовидному, Стрілках, Меденичах, Верхньому Дорожеві. І коли ми, власне, бачимо загальну картину, наприклад, Львівщина, що я можу говорити, фактично в більшості випадків ми бачимо невідповідність облікової документації і архівних документів щодо кількості захованих, особливо часів Другої світової війни, і реальної, реальному стану кількості останків, які є. Бо коли ми говоримо про власне, в сторону невідповідності, зменш завищеної кількості на папері.
ну, в сторону більшого чи меншого?
Mm-hmm. Бо коли ми говоримо про повоєнний період, це, зокрема, ен ка ве дистів чи партійних працівників, там більш-менш відповідає це. Ну, я наведу приклади. Місто Мостиська. Згідно облікової документації, тридцять п'ять загиблих ен ка ве дистів та партійних працівників і п'ятдесят шість загиблих в часи Другої світової війни. Ті, які дійсно, ну, на фронті сорок четвертий рік воювали, які були там перепоховані вже в шістдесяті-сімдесяті роки на це місце в центральному парку. Так от, ен ка ве дистів і партійних працівників виявилося не тридцять п'ять, а тридцять шість, навіть на одного більше, а з п'ятдесяти шести останків загиблих червоноармійців в часі Другої світової війни тільки п'ять. В Пустомитах сто одинадцять останків шість.
Е, В Стрілках з двісті тридцять, якщо я не помиляюся, п'ятдесят три чи п'ятдесят сім. Є, е, в Скольому аналогічно з двісті з чимось десь тридцять. Е, Єдине, от верхнє Синьовидне, п'ятдесят чотири по обліковій документації, п'ятдесят чотири, відповідно, також віднайдених. Ну, це ще раз показує те, що радянська влада просто займалася фальсифікацією реальної історії.
Ну, це могло виглядати таким чином, як воно виглядає і зараз. Так, вони просто кидали своїх померлих будь-де залишатися, але місце поховання мало бути, тому на папері писали: загинуло двісті тридцять, значить двісті тридцять ось тут і поховано.
Так.
Хто там буде перевіряти?
Так. Е, І прізвища виписували, але реально їх там...
Ну, вони знали, хто загинув, але просто ніхто не збирався вишуковувати, евакуйовувати чи забирати тіла і
Так.
Тому
перепоховувати.
І реально...
вам дякуємо за таку ретельну і скрупульозну роботу і за увагу до пам'яті і до повернення нам фактично справжньої історії, тому що завдяки вашій роботі ми довідуємося і вкотре переконуємося в цинічності ворога, проти якого воюємо, який не змінюється ось уже кілька століть навіть поспіль. На жаль, мусимо також скрупульозно ставитися до часу, він невблаганно збігає. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. А з нами був Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради і директор меморіально-пошукового центру «Доля».